Мамочко. Мамо. Мам. Як довго я мріяв про те, що твої ніжні руки погладять мене по голові. Мамо, мам, ніжно пройдуться по щоках таких, таких давно не голених і з проблисками срібла де-не-де. І ти, немов у дитинстві, піднімеш моє підборіддя і поцілуєш мене в кончик носа, мамо. А я, немов мале хлоп'я, обійму твій стан і прижмусь так крепко, мам, що, що здавалося вже не відірвати. Мама? Мам! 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 Я відкриваю очі. Довкола мене темрява, сморід, стогін і якась безодня. Чую оте огидне руське «Подъем! Подъем! Подъем, сука!» І повертаюся в реальність. В страшну безодню, з якої, мам, здається, вже немає вороття. Ти знаєш, мам, а вже не страшно. Вже не страшно, мам, нас, нас тут небагато. Семеро з сімдесяти, але впевнений, що схожі на примар, як, як в тому кінофільмі «Пірати Карибського моря». Пам'ятаєш, мам, ми з тобою його переглядали разів з десять. Вчора, вчора вивели кобру, назад не повернувся, мам. Та й добре знаю, що вже не повернеться. Мавік геть втратив розум від голоду. Мам, мам, ти прости. Мам, ти прости, що твій захисник не затулив тебе своїми грудьми. Прости. Прости, що не зміг подарувати тобі внуків, хоча так хотів. Мам, прости. Чуєш, прости, мам. Якби міг подзвонити, подзвонив би. Міг би написати, мам, написав би. Та я в темряву кричу, в мене голосу немає, мам!
Мам, прости, що у свої двадцять я, я так і не став героєм, а потрапив у полон. Мам, прости. Прости. Мамочко.